Ну що, дорогенькі, тепер відповідаю вашим стандартам. Дівчатки, я прийняла важке рішення, будемо старіти природньо. Бо мені написали, що я в свої 48 виглядаю і через усю ту косметику і твою догляд гірше, ніж в 60. Бо це все хімія, і воно погано впливає на мою красу і молодість. Вибач мене, дорогий кремчик, але природа кличе. Шампунь. Хімія. Мили ж колись волосся господарським милом, лопухом. І нічого, вижили ж. І навіщо ті процедури? Хімія всяка. Красиво вдіватися. Ось о, халат, хустка. Ну що, дорогенькі, тепер відповідаю вашим стандартам. Все природньо, ну як ви просили. Яка ж краса! І жодної зморшки ж не пропустила. А тепер серйозно, не дозволяйте комусь там вирішувати, як вам виглядати і як вам старіти. Дівочки, хочете малюватися? Малюйтеся. Хочете патчі на все обличчя наліпити? Кліпайте. Це взагалі-то ваше життя і ваше тіло. Пишіть в коментарях, ви взагалі за природнє старіння чи за хімію. Взагалі-то підписуйтесь, будемо старіти весело.